Болі в кістках. З точки зору германської нової медицини, болі в кістках виникають після розрішення конфлікту, самознецінення, в стадії одужання. Опорна рухова система. Назва каже сама за себе. Опора внутрішня наша – це хребет, кістки кінцівок, кістки черепа і все, що на них наросло. Зв'язки, м'язи, те, що нам допомагає рухатися, рухатися по життю, в тому числі. Буває таке, що людина випадково ламає кінцівку, десь ногу підвернула, незручно стала сильно, або, падаючи вперед, виставила вперед кінцівку і руку і зламала зап'ясток. Попадає в лікарню, роблять рентген, накладають гіпс, і лікар каже, що кістки вашої кінцівки світяться як кришталь. В нормі здорова кістка має багато дрібних пор. Кістка, яка не міцна, хвора, в ній пор дуже мало і вони великі. За рахунок цього вона ламається. Що ж це за програма така, яка з'їдає наші кості і ніяк нам не сигналізує? Тобто людина ходила, нічого не турбувала, все було нормально, випадково впала і виявляється, що в неї хворі кості. Приклад. Жінка працювала в родині, двоє дітей, нянечкою. Менша дитина 3 рочки, з нею був дуже хороший контакт, вони знайшли спільну мову, гарно спілкувалися, а старшому хлопчику було 7 років, і вона ніяк не могла з ним налагодити контакт. Він весь час кричав, йому те не подобалось, їсти він не хотів, вдіватися на двір він не хотів якусь одежу одягати. Коли вона просила його прибрати іграшки, він починав кричати, що він не хоче. Він постійно кричав, і вона розказувала про те, що в неї постійно було бажання схопити його за шкібарки і викинути, як мінімум, з кімнати. І вона, звичайно, що вона цього не робила, але вона намагалася контролювати ці емоції. Вона всередині себе, вона себе стримувала дуже сильно. Вона намагалася знайти з ним якусь спільну мову, в них не виходило нічого. Вони дратували один одного ще більше з кожним днем. Вона сама себе всередині лаяла, тому що не повинні в неї такі емоції, такі думки по відношенню до дитини взагалі виникати. А тим більше, що вона була чужа в цьому домі, будинку, і вона працювала у цих людей. Ця жінка перебувала в постійному стресі. Так сталося, що батьки уїхали на декілька днів, і ця жінка, нянечка, залишилась з цими дітьми в день і ніч на 3 дні. І в один з цих днів у старшого хлопчика був виступ в школі, в школьному театрі.
Вона відвезла його на репетицію, потім йому дали костюм, там, який треба було підготувати до вистави. Вони повторювали його промову вдома, вона вміла хорошо шити, костюм був не дуже гарно на ньому сидів, вона підшила так, щоб на ньому воно гарно було. І в ці моменти, в ці дні у них трапився такий взаємогарний контакт. Вони порозумілися, вони вибачилися один перед одним за те, що там якісь вчинки, там хтось впертим був в один момент, один в другий момент. Вони поїхали на цю виставу, хлопчик виступив. І конфлікт розрішився. Ця жінка зрозуміла, що тепер вона відчула, що тепер буде все по-іншому. Тепер вже більше вона не буде відчувати таких емоцій до нього, тому що вона побачила якісь інші сторони в цього хлопчика, і хлопчик до неї якось більше так дотулився. І назад, коли вони вже приїхали, виходили з таксі, вона зачепилася і падає біля машини, на зап'ясток опирається, ламає руку, відчуває хруст. Вони їдуть в лікарню, роблять рентген і накладають гіпс. І лікар каже: у вас остеопороз, ваші косточки світяться. От вам конкретний приклад самознецінення. В той самий момент, коли конфлікт був розрішений, все, да, опасність міновала, жінка зламала цю руку. Тому що насправді наші кості дуже міцні. І для того, щоб зламати, це треба дуже-дуже сильно постаратися. І саме після вирішення конфлікту починається запальний процес. В цьому випадку запальний процес почався з перелому. Але точно так же кістки починають боліти, починають тканини набрякати, тому що приходить кров, приходить лімфа, приносить корисні речовини для того, щоб залатати дирочки в кістках. І цей процес дуже болючий. Виходить, що ми роками можемо не відчувати, як наші кістки стають більш крихкими. Це біологічна програма. Не дати, в цьому випадку з жінкою, не дати їй схопити хлопчика і шварганути його, ослабити цю кінцівку, тому що не можна зараз хватати дитину, робити боляче, там, ну, в якісь оці такі моменти не можна зараз робити. Це біологічна програма. Наше тіло через наші органи нам допомагає, а іноді нас і рятує. І, звичайно, що такі процеси, вони болючі, відновлення в кістках, тому що приходить кров, І кінцівка стає більш пухлою, тому що набрякає, можливо, навіть гарячою, болючою. І це процес відновлення, він дуже сильно не швидкий. І тому дуже правильно треба його супроводжувати. І взагалі наші кісточки, наша опорна рухова система дуже сильно любить, коли ми їх хвалимо, коли ми з ними розмовляємо, хвалимо наші ножки стройні, нашу спинку рівненьку, що вони нас носять по життю.